Така собі історія.
Якби не артикулювалася обіцянка завершити за енну кількість днів, місяців, там, тижнів, да, російсько-українську війну, то окей, але ж ним було промовлено це неодноразово, і скільки навколо цього вже західна преса пише, обкладинки виходять.
Тижнів.
Ну, він просто без цієї війни, мені здається, без завершення цієї війни, мені здається, що Нобелівська премія йому навряд чи світить. Йому хоч щось потрібно буде дати.
Це зобов'язання, яке він фактично на себе взяв, для мене воно більше впливає на те, що буде в республіканській партії. Бо, знову ж, ми можемо там думати, припускати, але ну, прямою кореляцією, ну ти ж сказав Росію, Україну зупиниш, і тому тобі не буде. Така собі історія, бо дійсно було зроблено немало зусиль для налагодження, і це, до речі, дійсно важливі речі. Бо початок воєн в іншій частині світу забирає увагу, ресурси від цієї надважливої війни, від якої залежить загальна світова безпека, без перебільшень. А от оце зобов'язання, яке він фактично взяв на себе, оце важливо якраз у республіканській партії.
Ви згадали Китай.
Так.
Давайте поговоримо про цей трикутник Росія, Китай, Сполучені Штати Америки. Значить так. Сполучені Штати Америки розглядають партнерство з Росією, щоб боротися з Китаєм. Китай каже, що в жодному разі не може дозволити Росії програти цю війну і допомагає Росії теж. Так? Сполучені Штати Америки то дружать з Китаєм, то запроваджують не санкції, а мита. І всі мають зустрічатися, правда, щось там скасувалося, не зустрінуться. І тут ще виринає ще одна історія про те, що Китай і Росія можуть стати гарантами української безпеки. Прокоментуйте все це, спробуйте навести якийсь лад у всьому цьому. Чи це політика, і тут дуже важко знайти лад, і виділити окремо мухи, окремо котлети важко.
Просто треба, щоб у цьому всьому не губитись, треба розуміти істинні мотиви, от справжні, хто, що кожен хоче. Ви правильно зауважили, що Китай не хоче, щоб Росія програла. Але вона не хоче, щоб та виграла. Їх влаштовує ця ситуація, в якій втягнута конфлікт Росія, яка потрохи стає все більш залежною від Китаю. І, в принципі, це фактично, ну, вони, якщо є проксі країною Китаю зараз, не на 100%, як всі інші вважають, але тим не менш. Їм важливо, що в цьому втягнути і західні країни, і оці всі також підняття цього всього, вони втягують і Сполучені Штати, так чи інакше. Що, до речі, Дональд Трамп хоче зробити, ви правильно зауважили на початку, він хоче вийти глобально.